Життя святої преподобної матері нашої Теодори, що в Олександрії. Свята Теодора була одружена, але якось вона порушила подружню вірність. І цей гріх її так настрашив, що вона вже зовсім зневірилася у Боже милосердя. Але якось одна старенька ігуменя їй сказала, що немає такого гріха, якого би Господь не простив. Тому вона вирішила посвятити все своє життя сльозам та покаянню. І щоб більше заглибитися у своє покликання, вона пішла до монастиря. І вона, взявши ім'я Теодор, пішла до воріт монастиря і просила ігумена, щоб впустив її до братії. Ігумен хотів перевірити, чи справді в неї є покликання, і тому він сказав воротареві, щоб він закрив на ніч ворота. Вона простояла там цілу ніч, і тоді її взяли до монастиря. У монастирі вона проявила найбільшу повагу серед усіх монахів, померла у великій святості. З Богом.